Добрий день, любі малята! Сьогодні до нашого садочку завітав колючий гість. Давайте ми з ним познайомимось.
Їжачок – сама наймиліша тваринка. Він один із перших навесні прокидається із сплячки. Після довгої зими він прокидається дуже голодний і починає шукати їжу. У його раціон входять комахи, черв'яки, равлики, а іноді дрібні жабки. Від рослинної їжі їжачок теж не відмовиться. Він з радістю ласує ягодами та фруктами. Попри свої маленькі розміри, їжачок дуже спритна тваринка. Може бігти із швидкістю до трьох метрів у секунду. Він добре плаває та чудово стрибає, має гострий нюх і дуже гарний слух. Ось тільки зір у їжачка поганий. Навесні їжачки знаходять собі пару, і вже через тридцять п'ять сорок днів у самки народжуються маленькі їжаченята. Мало хто знає, що ці тварини дуже корисні. Колючі звірята знищують комах-шкідників, хрущів, гусінь, молюсків та гризунів, що допомагає підтримувати баланс в екосистемі. Наш колючий гість побіг додому.
Якщо зустрінеш їжачка навесні, це хороший знак. До нових зустріч, до побачення!